Днями в Сумах на перехресті вулиці Гетьмана Павла Скоропадського та проспекту Тараса Шевченка патрульні виявили іномарку, водій якої порушив правила дорожнього руху. Інспектори зупинили автомобіль, але двадцятисемирічний керманич, щоб уникнути відповідальності за порушення П Д Р, намагався видати себе за пасажира.
Пане водій, що це було за маневри на світофорі? Чому ви зупинилися на стрілку?
На що?
На зелену стрілку світофора?
Я не зупинявся, я не за рулем сидел.
Кол- А хто сидів?
А человек там только что вышел где-то пошел.
Чоловік не вийшов, камера писала. Не треба придумувати.
Ну як?
Пише три камери.
Да сейчас водитель подойдет.
А посвідчення водія є?
У мене немає сейчас.
Нема з собою, чи нема взагалі, чи отримували, чи вас їх тіряли, чи ви, ви вас їх забирали.
Не, меня забрали, там я суд, суд сто тридцать забрали, получается.
Як розуміти?
На водія інспектори склали адміністративний протокол та відсторонили його від керування.
В подальшому з'ясувалося, що даний чоловік не лише позбавлений права керування транспортними засобами, а й протягом року вже піддавався до адміністративної відповідальності за вказане правопорушення. Тож патрульні склали на нього відповідні адміністративні матеріали. З початку року на території обласного центру патрульні поліцейські склали понад тисячу вісімсот адміністративних матеріалів за керування транспортними засобами без відповідних документів.
Згідно чинного законодавства України, правопорушнику загрожує штраф сорок тисяч вісімсот гривень та позбавлення права керувати транспортним засобом від п'яти до семи років.